На вулиці ще осінь, а мій TikTok вже давним-давно кишить адвент-календарями. Чесно кажучи, для мене це така необґрунтована трата грошей, але маркетинг бере своє, тому я теж вирішила замовити адвент-календар. Найдешевший з косметику, який тільки могла знайти. Тому погнали! Ну, як завжди. Oh my God. Це я собі замовляла тонік, уже не знаю який раз. Якщо не помиляюсь, десь близько 700 гривень я заплатила, це найбюджетніша версія. Поклали туш, подарунок Патрісія Лідо, ось така ось. Чесно кажучи, на тих відео, що я бачила, календар був набагато більшим. Набагато, а він, ну, я не знаю, як дві книжки і в ширину не дуже. Хоча що я хотіла за такі кошти? Коротше, я вже бачила багато розпаковок Патрісі Лідо, але я їх не дивилася, спеціально прогартувала. Мені самі цікаво, що тут. Тож, для таких, як я, вже все розписано. Вау! А без виглядає, слухайте. Гарно. Опа. Вау! Мені завжди здається, що наповнення адвент-календарів взагалі не співпадає з їх ціною, тож сьогодні будемо це перевіряти. Почнемо з першої. <laughs> Це блиск чи помада повнорозмірна. Я думала, тут будуть мініатюрки, а вона повнорозмірна. Шоколадом пахне. Слухайте. Такий ніжний колір. Не знаю, як вам показати. Коротше, десь якось так на швидкоруч, слухайте. Дуже ніжний, дуже ніжний. Просто. Я думала, він буде насичений, а він такий легкий, приємний, прям на кожен день. Два. Як його відкривають? Руки трусяться щось у мене. Я вже бачу, тут пензель. Ну, він невеличкий, маленький. Слухайте, маленький, середній. Отакий ось. Цікавий. Але тут синтетичний ворсик, наскільки я правильно зрозуміла. Ну, приємний, приємний. Номер 3. Де в нас номер 3? О, так, хайлайтер. Вау. Такі маленькі. Зараз зроблю десь свочі. Слухайте, гарний, такий ненав'язливий. Можна ще як тіні, дуже гарно буде, як тіні для повік. Клас. Мені поки все подобається. Так, далі. Де у нас номер 4?
О, тут дивитись не треба. Допоможіть, підводка. Звичайно, підводка повнорозмірна, це я вже бачу. Рідка підводка для очей, бляха. Що ж тут усі повішували? Пензлик. Мені цікавий пензлик. Ну, трошки він дивної форми, але. Слухайте, це те якраз, що я збиралася купити. Пам, де наша п'ятірка? Я бачила в деяких календарях, що продукти повторюються. Це, мабуть, більше характерно для тих, де 24 комірки. Тільки сказала. Ще один. Чи це не блиск? О, це не блиск. Це що це у нас? Це рум'яна, рідка рум'яна, клас. Ну, така рожева. На жаль, камера не передає цього відтінку, але вживу він виглядає просто фантастично. Я думала, буде занадто яскравий, але після його нанесення і розташування він такий ніжний, теж ненав'язливий, ну просто ідеальний. Слухайте, ну майже половину відкрили, і мені все подобається. А є шостий номер, ось тут він. Такий гарний. Це що тут у нас? О, гель-фіксатор для брів, да? Якщо не помиляюсь, да? Клас. Ох, клеєм пахне. Я буду тестити. Так, номер 7. Ого, тут така велика комірочка номер 7. Це контуринг цілком. Все, контуринг такий. Трішки не мої кольори, але все одно, слухайте, гарно. Взагалі, ну повнорозмірно, ну блін. Мабуть, все-таки за свою ціну, точніше, він уже виправдав. Погнали далі. 8. Щось гарне. Вау! Олійка для губ. Я просто в шоці. Вау. Пахне так приємно. Жуйкою, карамелькою. Але якийсь такий дивний пензель. На губах приємний, він не липне. Клас. Не знаю, як це виглядає. <laughs> Я не думала, що такий бюджетний календар може бути з таким крутим наповненням. Так, дев'ятка. О, ще один пензель. Як його звідси вийняти? Отак от виглядає. Трошки для тушовки. Для тіней він приємний, але синтетичний. Не знаю, як він буде в дії. Все менше і менше комірочок. А ось десятка.
Що тут у нас? Це туш? Вау! Ну, я такого ще не бачила дизайну. Слухайте, ну пакування, звісно, прям новорічне-новорічне, вже Jingle Bells. О, пензель цікавий. О, гляньте, яка щіточка. Мені подобаються такі щіточки. Вона має гарно розділяти віки. Повнорозмірна знову ж таки. Я така задоволена. Тут навіть рахувати не треба, я думаю, все таки ціна календаря набагато нижча, чим собівартість самих продуктів, що тут представлені. 11. Зробила собі сама подарунок. У, що це так? Помада, да? Або спеціально зробили під адвент-календар якусь серію, чи чому я не бачила раніше такого всього? Опа. Ви тільки гляньте на цей дизайн, ну це дуже красиво. Колір який взагалі шикарнюче просто. Нюдова. Прям мій колір. Я такий люблю. Вона просто фантастична. Люди добрі просто. Осталась одна єдина комірка. Я хочу ще відкривати. Дуже-дуже круте наповнення. 12 теж велика комірка. Мені єдине, що не вистачило олівчика для губ. А так всі продукти ну просто мега круті. Повнорозмірна, гляньте. Та я в шоці, я в шоці. До речі, не дуже приємно пахнуть. Отак от виглядають. Слухайте, пігментація просто зашквал. Ну от гляньте, я взяла оцей відтінок, просто гляньте. Я в шоці, в шоковому просто. Я не думала, що тут буде таке круте наповнення. Коли я побачила, що він такий маленький, я засмутилася, думаю, бляха, ну щось якісь мініатюрки. Тут все повнорозмірна косметика. Що ще думаєте замовляти, не замовляти, вже навіть побачили огляд. Просто не думайте, без вагань замовляйте. Дуже крутецьке наповнення. Ну прям дуже, дуже, дуже.